По-перше, хочеться дізнатися думку з приводу цього матчу і ось цього циклу загалом, який був під час паузи.
Ну, добре, що змогли виграти сьогодні. Рахую, що дали всім можливість зіграти. І важко працювали цей тиждень, цей недільний цикл. І все те, що ми робили на тижневому циклі, перенесли на гру, що я їх просив до матчу. І хлопці сьогодні молодці, і показали гарну гру, і забили і два гола, і могли і більше. Але і треба далі готуватися. Важливий матч у нас є, наступний матч з Колосом, де треба теж виходити і показувати цей рівень.
Сьогодні було дуже багато гравців з Ю-19. Це аванс їм?
Ну, у нас трохи є і хлопці, які захворіли. І так теж даємо можливість молодим хлопцям, дивимося, хто у нас є і на майбутнє, кого можемо підключати до першої команди.